Мені 46 повних.
А 46 450.
Мені? Да, буде 50. <laughs> Буде. Місто, ти ж ходила сюди?
Ну, я від тебе старша на 6 років.
Да?
Да.
Я думала, одногодки.
То це небагато.
То ти ходила сюди?
А як же? Танцювала.
Та тут да, тут місто нашої молодості. Хто ходив сюди? Хто? Та ти малий ще. Я тут танцювала, а там на сцені. Ні, я тут танцювала. Отам на сцені, щоб піти на ту сцену, туди треба було ще пробитися. На ту сцену. А ви.
Я ходила на магазин.
Да, а ви куди? А чого ви за мною всі йдете? Діти, куди ви за мною йдете?
Ми сюди йдемо.
За мною?
Да.
Я не поняла. Піаніно! Клас! Клас! Я хочу. Ой, блін! Я хочу.
Вона потім.
Да.
Можна грати. Тут люди працюють, а не грають, вибачте.
А, а що тут таке?
Після 5. Що це тут? Тут підприємство. Після
А тут була дискотека, тут моя молодость.
Колись, звісно.
Я хотіла зіграти, хай люди потанцюють. Слухай, це капець, яке підприємство? Яке підприємство? Що, повиганяли нас. Вона думає, що вона сама крута на тій дискотеці.
А,
На пару год одна старша вигнала. Понімаєш?
Якась вообще.